Німцю розкажи, як це набрати кредит на кредити на кредит, щоб закрити проценти там, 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 ще й паралельно купити дом і почати строїти дом чи машину. Мене українцям що не дай, все їм не так, да. Ну дійсно, українці досить такі. Та, та що у нас все життя працює, то голодомор, то ще щось, то війна. Вообще, мені, дивіться, мені скоро тридцять три роки. На день народження, кстати, готуйтесь, будуть подарки вам. День народження у мене дванадцятого листопада. Щось придумаю в контент-хаті цікаве. Я пережив за свій час розпад Союзу, утворення нової держави. Потім а, було це от період дебільної перестройки. Потім я попав на кризис, на революцію, потім ще на революцію, потім війна, потім ще революція, потім ковід, потім ще кризис, потім, що у нас, потім повномасштабне, да? Це тільки за час, поки я оце живу. Це в Україні то, що відбулося. Ну, типу, Україна реально як полігон для іспитань. Ну, таке враження. І всі, хто родились в Україні, ну, це, типу, важкий level. Але якщо ви змогли стати на ноги в Україні, ви будь-де станете на ноги. Але треба користуватися черепушкою. От я не уявляю, де зараз можна українцям заробити грошей, як не в оцій темі, яку ми вам розказуємо. Все інакше. Може, ну я дивлюсь на своїх колег, з якими я, як в Німеччину мене доставили на лікування, вони крутяться, питаються, мутяться. Два роки узгоджували диплом, ще, ще два роки проходили якесь навчання, ну це я образно, да? Якесь навчання, щоб що? Щоб працювати на заводі десь. Да? Вместо того, прикиньте, за цей час, якби вони вивчали щось отаке, вони б на ту роботу плюнули б, і на джоб-центр плюнули, і вообще всіх би послали вже давно, і було б в них все хорошо. Просто українцям треба користатися тим, що у них є. А у нас є нереальна, нереальна черепушка. Ми знаємо, як викрутитися з любої ситуації. Я взагалі не знаю, де в світі вообще.